Наливочку пили, настрій є, тільки співати з музиками. Е, гопа, гопа! Гоп, гей! А ну, дівчатка, не танцюємо, піднімаємо гарний настрій! Співає! Гоп, гей!
Люди сюди приїжджають, ми хочемо їм розказати про історичну спадщину. Не тільки проїхати цим, цією красою, а щоб вони відчули, що це душа наша Карпат, це ми хочемо показати, що вона унікальна. У дві тисячі третьому році ми святкували п'ятий всесвітній бойківський фестиваль, який проходив на наших теренах в Долині, Калуші, Болехові. І от саме хотілося зробити якийсь ізюмчик, з'їдуться всі бойки з цілого світу, чим їх здивуємо. І ми взяли один вагончик, один вагон, паровозик і зробили цю екскурсію. Всім сподобалось. І потім ми помаленьку починали напрацьовувати. Його нічого не було. Ми зробили такий меморандум між румунською, польською, австрійською і е, чеською вузькоколійними залізницями. Вони приїжджають до нас, ми приїжджаємо до них. А зараз дуже багато до нас приїжджають білорусів, і бувають австрійці, поляки, німці, приїжджають до нас. Таким чином ми забезпечуємо, розказуємо про наш бойківський край цілій Європі. Історія вузькоколійки наша сягає ще в другу половину дев'ятнадцятого століття. Барон Попер сюди приїхав простим інженером, але він через вісім-десять років розбагатів. В чому справа? Він закупив дуже багато землі, яку рубав ліс і відправляв в Європу. Треба було сплавляти ліс, а вузькоколійки не було. І він тоді сплавляв цими річечками, які ми бачимо, Свіча і Мізунка. Але так було недовго. Було це так до тридцять дев'ятого року, коли е, об'єднали західні і східні області України. Вузькоколійка перейшла у власність держави, і держава далі почала експлуатувати дану вузькоколійну залізницю для вивізки деревини. Але з часом вона відходила на другий план. З сімдесятих, вісімдесятих років її починали розбирати. А коли наша економіка, ви пам'ятаєте, дійшла до нуля, почали платити зарплату оцими шпалами, рейсами, вагонами, маленькими дрезинами, і вона повністю розпалася. І ось тоді, в двохтисячному році, прийшло товариство «Уніплит» на наші терени. І ось коли вони прийшли, було сім кілометрів готової вузькоколійної залізниці, що можна було їздити. І вони відновили сімдесят п'ять кілометрів вузькоколійної залізниці і почали далі займатися виробництвом.
Наші власники е, мають мрію, що ми оцей поїзд можемо поставити на колію. І він буде як колись, років шістдесят-вісімдесят, їхати як поїзд. Для туризму воно буде сильна атракція. Ви можете собі уявити? Я тепер, як в Польщі був, як він задимів, то все лице чорненьке. І всі хочуть того <laughs> задоволення. Ну це є дуже хороше видовище, якщо б ми його поставили. А ви бачили тільки, що як ми їхали, ще одна атракція, Мерседес ми поставили на колію. Це взагалі. А ще у нас є маленьке, маленьке таксі, якщо що десь станеться таксі, позвонив, він моментально бах і поїхав. Ну, знов жарти не жартами. Три роки чи чотири ми робили цей фестиваль екстремальних видів спорту «Мізинська Звигода». Ми робили Норшор, Донхіл. Це на велосипедах. Там, де ми приїжджали. Що вони там витворяли, це взагалі. І це було присвячено Івана Купала. Але коли ми цілий день робимо фестиваль, а на ніч приїжджають до нас всякі рок-групи, дійшло до того, що е, люди з села сказали, що не треба нам тих фестивалів, бо корови перестали доїтися. Вони вночі слухають музику і не дають молока. Розумієте, в чому справа? Коли я працював на державній роботі, я відповідав за туризм. І зрозумів, що там можна відповідати, а тут можна творити. І зато й прийшов творити туризм. З ким я знаю, з товаришами, сказали, що я трошки е, смішний, що я пішов на таку роботу. Але я задоволений. Е, мені вже го-го-го-го, я ще працюю і бігаю. Зараз вже легше, в мене є заміна, в мене є люди, які разом зі мною працюють, які мене підтримують і які хочуть це робити. Я кажу Олежику, я вже не буду весь час займатися, ти будеш начальником поїзда. І йому сподобалося.
Річка, природа і ніфіга, ніфіга хороші туристи.
<laughs> Ну, моя дружина Даріка колись сказала, що ти, ну де ти йдеш? Це є фантастика, каже, де ти можеш то зробити? А тепер, каже, не вірила, але ніфіга, ніфіга вийшло.